Усім добрий день. А в нас він добрий, гарний, сонячний. Тому нам не сидиться вдома. Взагалі не сидиться. Їдемо на рибалку. Ви вже знаєте, куди, що. Ви завжди з нами там ловите рибу тут. Карасики, як я кажу. О, так що вирушили в дорогу. Та й плануємо зловити коропа. Бо зловимо коропа, то скільки раз їдемо, коропа ще не зловили. Що за неподобство? Такого замаринувати. Ладно, цей раз, якщо навіть наловимо карасиків, зробимо тараньку. Таку смачненьку. Ну, будемо на місці, то вже включуся. Вже приїхали на наше місце і дивіться, хто нас зустрічає. Каже: "Привіт, давно не бачились". Бачите? Знайомі кругом місця. Вам геть і не треба нічого показувати. Річка. Все як не може бути. Дивіться, скільки в нас всього є для цієї рибалки. Вже накупили не знаю наскільки. Могли б риби морської, красної купити.
Мне интересно.
О, неінтересно, Ваня каже.
Так хороше місце, що тут затишно, якби вітер по тобі, а ти все.
Затишно, да? Молодець.
Слава, стій, стій, блядь, не шевелися, стій, не ламай.
Сидить, зажурився. Ще один сидить, но не журиться, чіпси наминає. Отак давай коп'єм. Раз — і акулу прям зловиш. Дівчатка, в нас сьогодні ще свято, так що я усіх вітаю з святом, з Днем родини. Хай в кожного буде велика родина, багато родичів, до яких буде приємно приходити в гості, які будуть вас любити, цінувати, і ви їх. У мене багато родичів. Не до всіх, звісно, ходжу, немає часу, але знаю, що вони є, і люблю їх усіх. Навіть коли там сваримося чи ще щось, все одно родичі є родичі.
Куди ж без них? Так що отак. Сидимо тут вже 2 часа на цій рибалці, а то й більше. І знаєте що? Воно зараза нічого не клює. Пару карасиків зловили і все. І ось сидимо. Знаєте, що я замітила? Тут ми приїжджаємо на цю рибалку, прибираємо, бо ми на одне й те саме місце майже постійно приїжджаємо. І ще якісь, видно, приїжджають люди. Люди тире поросята. Вова звідси вивозить прям пакетами сміття. Кожного разу ми приїжджаємо і збираємо цей мусор. Люди, ви що, поросята? Не можете після себе прибрати? Чи приємно сидіти? Зараз покажу. Це ми вже сьогодні, бачите, позбирали. І ще не все. Я ж кажу, повно мусора. Тако вздовж берега прийти. Вова вже пакетів, напевно, ну, скільки ти вивіз звідси? Пакетів 4-5 вивіз сміття. О, кожного разу вивозимо. І кожного разу хтось приїжджає, п'є пиво, то забери ту бутилку чи з-під води ту бутилку. Ні, треба оставити, видно, на пам'ять. А є ще такі, що умудряються в річку кидати його. То це взагалі. Леска по березі, дивлюся, валяється, в кого, ну, обривається з цього. Що не можна її скрутити, пташки ж літають, тут лазять по цьому березі. Так само ми бачили цю криску андатра, теж тут по березі вона ходить. А як запутається, вони ж його все, ну, коротше, в нас люди не до природи. Якісь, я не знаю, як таких назвати. Будьте добрими і хазяйновитими. Ну все, вечоріє. Бачите як. Ми вже змотуємо свої удочки, спінінги. Йдемо додому. Сьогодні улов був, можна сказати, нікакой. Але щось трошки зловили, правда, Ваня? Нормальний улов. Отак. Комашня вже літає, видно? Куча.
Бувало і менше, чуєш?
Да.
О, що.
Наш сьогоднішній улов. Таких карасиків гарних. О, вже їдемо, зібралися додому, а люди саме приїхали на рибалку. Та й кажу до Вови, завтра нам, напевно, тут місця і не буде.
15. Чуєш? 15 карасів, дві як відеречки.
О! 15 карасиків Вова посчитав, ми зловили. Бачили? Рівно 15 штук. Але нічого, і це добре. О, та я кажу до Вови, може, кажу, і не їхати, сидіти вже й тут ночувати, бо завтра будемо без місця. Завтра ж день рибака, всі приїжджають з палатками. Зараз покажу вам. Ось, бачите, може вам і не видно, але повно народу. Подивіться, який гарний захід сонця. Краса.
Ну все, дівчата, буду виключатися. Завтра приїдемо знову, знову буду вам знімати, показувати, що завтра зловимо. Так що всіх люблю, цілую. Бувайте. До побачення, будьте здорові. Завтра включимося.